Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Притча про засіяне слово. Часто ми десь так спішимось або не маємо часу на слово, або це Слово Боже десь проходить повз нас. Люблю ці притчі, якими також вами ділюсь, може не так притчі, а як приповідки отців пустелі, як то двоє сиділо на березі Нілу, мили буряк, і учень питає Абби, каже: Абба, так що ж читаємо ці псалми, молимось цим словом, слухаємо це слово кожен день багато разів, а я нічого не запам'ятовую. А він каже до нього: дивись, що ми робимо з цим буряком? Миємо цей буряк? Миємо. Вода залишається на ньому? Він каже: ні, не залишається. Але що відбувається з буряком? Він каже: ну, він стає чистим. Так само, брати і сестри, з нами. Слово нас очищає, слово в нас проникає, слово нас торкається. Ми принесемо плід у терпінні. Так закінчуються слова цієї Євангелії. І собі, і вам цього бажаю.